Роботи Пінзеля з Бучача таки поїдуть в Лувр, але не всі. Скандали із скульптурами відомого українського майстра, представника пізнього бароко і рококо, на Тернопільщині лише набирає обертів. Мешканці села Рукомиш Бучацького району категорично відмовляються віддавати творіння митця кам'яну постать святого Онуфрія на експозицію у Францію.
То є наша цінність, її нема. От і все, і ми її не віддамо.
Люди запевняють, якщо з села вивезуть на експозицію в один з найбільших музеїв світу Лувр святого Онуфрія, в майбутньому скульптуру вони більше не побачать. Безцінні твори мистецтва вже не вперше забирають та не повертають.
Хочуть руки нагріти чи що хочуть, ми самі не знаємо.
Ні, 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 ми не дамо. А ми церкви валили, війни були і все пережило.
Його нема.
І це саме ще, ще й далі на місце. А як заберете, а як щось там стане, ми таке не дамо.
На початку серпня цього року на церкву святого Онуфрія в селі Рукомиш обвалились глиби каменю, внаслідок чого постраждав храм, але кам'яна скульптура самого Онуфрія чудом залишилась непошкодженою. Переконані місцеві, люди самостійно розгрібали завали та відновлювали святиню.
А тут люди день і ніч сторожували, як каміння попадало, що мали робити. А що нам не допомогли церкву встановити, а люди самі своїми силами встановляли.
Ви своїми силами її відновили?
А, а, тому, а тому, що казали, що там діли щось зробили, аби ми завели, ми Онуфрія забрали.
Все своїми силами встановляли. Ні.
А, так ці не балакали.
То це знак Божий, впала скала, знак Божий, значить, то щось воно є.
Переконати селян віддати на експозицію у Францію унікальну скульптуру святого Онуфрія приїхав в Бучацький район міністр культури України Михайло Кулиняк.
Я бачу, що цього не виходить, і Онуфрія не побачить європейські країни. Мені від того дуже тяжко. Я хочу, аби ви знали, я дивлюся на цю церкву, я можу перед вами перехреститися. Я зараз поїду звідси. Що ні в мене, ні в кого іншого не було абсолютно ніякої думки, що з Онуфрієм щось станеться. Я можу довго розказувати за механізми, ви то чути не хочете, я вас розумію. Воно так і є. Тому що ці виставки – це є величезне досягнення всієї держави.
Навіть обіцянка виділити кошти на відновлення храму не переконала селян.
Думаю, що ми разом, разом з вами, при вашій підтримці, зробимо те, щоб дійсно цей храм, ви бачите, що тут тріщини є, нам треба подумати, як і тріщини, як їх вирішити це, це питання.
Мешканці села Рукомиш, незважаючи на переконання міністра та представників місцевої, районної та обласної влади, йти на компроміс відмовились. Люди запевняють, їх брешуть та годують пустими словами.
Люди йдуть, люди плачуть, паломники йдуть, всі нам допомагають, а держава нам ніхто не допомагає.
І я те, а тепер, а тепер я до вас прийшов, хочу вам, вам, допом-, хочу вам допомогти.
А ми вам дякуємо.
Я допоможу.
Ми прийшли забрати.
Ми не дамо, ви нас не чіпайте, лишіть нас в спокої, ми собі тихенько живемо, село маленьке і на тому кінець.
Того ж дня схожий конфлікт між міністром культури та людьми відбувся й у самому Бучачі. Там у церкві Святої Покрови понад двісті п'ятдесят років також зберігаються роботи Іоанна Георга Пінзеля. На експозицію в Лувр повинні поїхати дияконські врата. Та духовенство разом з місцевими городянами з жахом сприйняли цю новину. Аргументують так же, як і селяни в Рукомиші. Ворота заберуть і привласнять для приватних колекцій.
Нас вже вивезли, царські ворота вивезли, і все пообіцяли, нема царських ворот.
Це не держава.
Вивезли, ті скульптури пообіцяли, немає. Прийшла відповідь, взагалі з Львова прийшла відповідь абсурдна, що реставраційний центр реорганізували, а скульптури розсипалися і викинули на мусор. Оце маєте, оце відповідь, є офіційна відповідь в районній раді.
На боці людей і представники місцевого духовенства. Священнослужителі зізнаються, довіри до влади немає. Навіть якщо повернути унікальні дияконські врата, обіцяє сам міністр, ще нічого не означає.
Люди не мають довір'я до влади, до тих, хто з боку України є співорганізаторами тої виставки. Чому? Тому боять, що бояться, що ці двері не будуть повернуті до храму.
Мешканці Бучача не проти, щоб дияконські врата поїхали в Париж та експонувалися у всесвітньо відомому музеї Луврі. Але спокійним серцем віддадуть пінзелівське творіння лише тоді, коли самі ж французи його в Україну приїдуть та повернуть.
Якщо би французи згодилися привезти суто в церкву, так можна дати. Так можна. А так, то ми його бачити не будемо, якщо дадуть на Україну.
Цій владі не віримо. Не віримо, бо всі брешкани, ті злодії і все. Не віримо нікому. Не віримо тій владі. Не віримо.
В Бучачі конфлікт вдалося ліквідувати. На час, поки святі ворота будуть на виставці у Луврі, мешканцям районного центру міністр культури пообіцяв передати на збереження інші дорогоцінні пам'ятки авторства Пінзеля.
Відверто кажу вам так, що не думав, що виникне таке загострення. Видно, ми всі тут разом, я в першу чергу десь трошки не додумали.
Щоб така виставка у Луврі таки відбулась, українська влада не з державного бюджету виділила сто п'ятдесят тисяч євро. Контракт між нашою країною та Францією вже підписаний, тому подія, незважаючи ні на що, відбудеться. Міністр культури просить мешканців Бучацького району не заважати, а навпаки посприяти. І тоді, можливо, делегація з району поїде у Париж, в музей. Щоправда, грошей на цю подорож немає.
Я абсолютно не заперечую і підтримую то, щоб максимум людей приймало участь в відкритті цієї виставки в Парижі.
Жителі Бучача після тривалих обговорень погодились відпустити на певний період дияконські врата. А от в селі Рукомиш люди сховали скульптуру святого Онуфрія і наміру віддавати не мають.